Вітаю у промову! Сьогодні пропоную згадати цікаві та рідкісні назви, що позначають в українській мові сімейний статус. Наприклад, бабин смик. Це парубок, що одружився зі старою багатою жінкою. Або ж братич – це син брата, чи сестринець – син сестри. Знайда – це дитина підкидьок, яку взяли на виховання. Одинак – це той, хто не має родини, чи єдиний син у батьків. Первідка – це перша кохана дівчина, а покритка – це дівчина, що народила позашлюбну дитину. Потерча – це дитина, що померла нехрещеною, а приймак – чоловік, що живе з батьками дружини. Говоріть українською правильно та називайте своїх родичів давніми українськими словами.